Христос Воскрес! Я називаюся отець Тарас Кшик, я від редемтористів, і на ці вихідні я мав можливість тут в Назареті проводити реколекції для групи С, які працюють з їхніми залежностями. Я усвідомив, наскільки це важлива праця, наскільки це насправді необхідно, щоб була можливість людей насправді працювати над собою, зростати і долати одночасно всі проблеми і зростати як люди. Але так не лише зростати фізично якось чи біологічно, а насправді зростати так як люди, так як свідомі українці, так як свідомі християни. Дуже важне, я думаю, то є якраз зв'язок між цим реабілітаційним центром і ту глибину духовності в церкві. Дуже важливо, щоб вони були супроводжені духовно теж під час цього процесу, бо навіть та організація А А визнає, що треба мати ту силу зверху, треба мати то розуміння, що є вища сила над нашим життям, і що без її супроводу і допомоги дуже тяжко самому справитися всіма тими проблемами, які ми маємо. А залежність – це є особлива і тяжка проблема, я думаю, особливо для українського суспільства, і зараз тим більш це щось, що щораз більше і більше впливає на наше суспільство, і треба мати той супровод у виліковуванні цієї страшної хвороби. Самий центр, я був дуже радо здивований той рівень, який я тут побачив. Тут і саме перше, саме приміщення, де насправді попіклувалося, щоб все було дуже сучасне, дуже відкрите і дуже уможливлювало ту зручний перехід цього тяжкого часу в життя цих людей. Але і теж той підхід, який знаходиться тут спеціалістами, той особистий зв'язок, який нав'язується, ту професійність, але й одночасно людськість. І теж просто ділячись з багатьма консультантами, і наскільки вони в своєму житті через когось рідного чи через себе теж пройшли ту стежку і розуміють, як найкраще допомогти цим людям. Насправді дуже, немов всіх сторін подбалося, щоб все було, все було як лише може, щоб допомогти людині тут залишитися, хотіти тут бути і довести цей процес до кінця, щоб хтось завжди був поруч, який розуміє те, що вони переживають, і ті страхи, ті перешкоди, і ті бажання просто піддатися, і в ключний момент могли підштовхнути їх, щоб залишитися і довести це до кінця, завершити це і звільнитися раз і назавжди від цієї залежності.
Дуже надіюся, що ті, що якраз мучаться від якоїсь залежності, що мають це, цей тягар в своєму житті. Бо навіть як е, вчора було в Євангелії, коли Ісус сказав, що хто-небудь, хто грішить, є рабом того гріха. І так само не одна людина знаходить себе рабом тої залежності. Мов вільна людина в світі, але насправді уневолена. Надіюся, що вони зможуть знайти цей центр і звільнитися, і дозволити, щоб Христос їх поміг звільнити від тої залежності, щоб вони не тільки назовні виглядали вільними, а всередині були зневолені, а насправді могли бути вільними людьми, вільними християнами, щоб повноцінно жити цим життям і з'єднуватися з Богом.